Хочу ще добавочку зробити. Приклад практичної роботи. Ну, от, лютий 2015 року. Ситуація, ви пам'ятаєте, в Україні яка була. Тільки Дебальцево. Оточення тоді ви пам'ятаєте. І далі планувався наступ. І от виходить, от приходить думка, що треба їхати в Карпати. На святилище. Ну, з точки зору логіки дурня якась. Точнее, на святилище, на якому я не був ніколи. Але все-таки на відчуттях я поїхав. І дійсно, воно дало результат. Ну, Перше було, що по погоді зразу було видно, що дуже воно вплинуло, тому що засипало всю країну снігом. Навіть при Азов'я, а потім Путін дійсно зник. Хоча коли озвучував перед тим, як їхати відео, що Путіна будуть проблеми, це був початок березня 2015 року. От пристане мені думка, що будуть проблеми, я це й озвучив. Але дійсно він зник тоді, тижня на два, казали, Кабаєва рожає, Кабаєва Кабай, вирожає, кабай вирожає". Наступу не було. Війська НАТО, які вже були на наших кордонах, навіть на території України, вони далі не пішли, тому що ну, немає ж наступу в Росії. Ну, прийшли думки, які ну зовсім, з точки зору логіки, ну, бред якийсь. Як це можна зашкодити такій глобальній ситуації, коли наступ такої імперії на Україну? А тут раз, що воно відбулося, сам не знаю. Але ці думки, які прийшли, з поля духа, з колективного розуму вони призвели до такого результату. І так тоді Україну по Дніпру не поділили. На порім 15-му році. Так що можуть виникати такі думки, які зовсім ну, нелогічні. Коли починаєте через логіку, ви можете відмовитися. А коли на відчуттях відчуваєте і робите, Ось воно спрацьовує. Так що не дивуйтеся. Коли почнете практично працювати, що вам будуть такі думки приходити. Ну, Непослідовно логічні. Тобто колективний розум у нього інший зовсім, інша логіка. Так що не дивуйтесь. Ну і достатньо.